Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Перша гра після повернення. Михайло Сергійчук вийшов у півфіналі Кубка Рівненської області за Сарненський «Маяк». Новий виклик. Микола Гайдучик гратиме за Житомирське Полісся. Учні із Дубна – срібні призери всеукраїнських змагань «Шкільний м'яч». Гратиме у Єврокубках. Уродженець міста Здолбунів, екс-нападник рівненського Вереса Микола Гайдучик підписав трирічний контракт із Житомирським Поліссям. Футболіст уже приєднався до табору команди і проходить із житомирянами підготовку до нового сезону, який для Полісся стартуватиме 24 липня із другого раунду кваліфікації Ліги конференцій. Там українська команда зійдеться із переможцем пари Борац Баня-Лука, Боснія і Герцеговина, Санта Колома, Андора. Микола Гайдучик свої перші футбольні кроки робив у Здолбунові під керівництвом тамтешнього тренера Ігоря Пархомчука. Опісля був короткий період у Блісп, КДЮСШ Березне та ДЮСШ Верес Рівне. Також за плечима футболіста матчі за Верес Ю-19 і виступи за ФК Малинськ 2019-2020 роки, де він двічі, до слова, ставав кращим бомбардиром чемпіонату Рівненської області. Грав Гайдучик і за Оржівський ОДЕК. У 2021 році Миколу Гайдучика помітили і в основній команді Вереса. Юрій Вірт запросив футболіста на збори, був трохи в оренді у ФК Ужгород, після якої все частіше почав потрапляти до стартового складу народної команди. За основну команду Верес на офіційному рівні в усіх турнірах провів 112 матчів, де забив 19 голів. Найуспішнішим став минулий сезон, за підсумками якого Миколу Гайдучика було визнано кращим футболістом клубу. 33 матчі, 7 голів та 2 асисти.
Надзвичайно приємні емоції, тому що це новий етап в моєму житті. Я дуже вдячний футбольному клубу «Полісся» за те, що запросили в команду, і дуже щасливий бути одною сім'єю тепер.
Я дуже радий за Колю і бажаю йому успіху в новій команді, крім матчів з Вересом. Вірю, що в Поліссі він продовжить зростати в конкурентному середовищі, але буде не просто конкурувати з Батістою, якщо він повернеться, та Філіповим. Ми раді, що Коля допоміг команді, а ми допомогли йому заявити про себе. Здорово, що він не пересидів і вчасно зробив крок вперед. Верес не може втримувати своїх найкращих гравців, і трансфери на вихід є частиною нашої стратегії, яка почала давати свої дивіденди. Вдячні нашому президенту Івану Олексійовичу Надіїну, який створює умови для клубу розвиватися, сказав Олег Шандрук у коментарі для українського футболу. Як зауважив Олег Шандрук у коментарі для сайту «Український футбол», Верес не може втримувати своїх кращих гравців. Як підтвердження, відхід з команди Руслана Степанюка.
Футболіст по завершенню сезону подякував керівництву та вболівальникам, зібрав валізи і відправився у невідомому напрямку. У прощальному коментарі зазначив, що бере час, аби розібратися у собі. Подейкують, що ним цікавиться Єврокубкова Олександрія, але це наразі лише чутки. Відтак маємо для Вереса уже мінус два основних та важливих гравці – Гайдучик та Степанюк. Невідомо, чи будуть у клубі боротися за Луана, адже термін орендної угоди завершується 30 червня, а інформації жодної. За такої ситуації у нападі у Вереса залишається лише Марко Мрвальєвіч. Жодних трансферів на вхід рівняни ще не робили. Багато чуток щодо зацікавленості народної команди у послугах відразу кількох футболістів у списках, які пропонують румунський 25-річний півзахисник Кетелін Іту. Останні півроку гравець провів у болгарському Крумовграді, де зіграв 17 матчів, забив 3 голи та віддав один асист. Наразі вільний агент. Також у списку 27-річний півзахисник Юрій Вакулко, який нещодавно залишив Кривбас на правах вільного агента і таким чином може дістатися рівненському клубу безкоштовно. Вакулко приєднався до Кривбасу в липні 2023 року і з тих пір провів за команду 46 матчів. На його рахунку дві гольові передачі. І третім гравцем, про якого активно говорять, є голкіпер Колоса Валентин Горох. 23-річний воротар минулого сезону провів три поєдинки за клуб із Ковалівки, у кожному із яких пропустив по одному м'ячу. Нащо Вересу ще один воротар? Поки що не зрозуміло, але у Богдана Когута контракт із Вересом завершується у грудні 2025 року. На засіданні наглядової ради Юрій Габовда говорив, що над продовженням контракту працюють, втім можуть і не домовитися. У минулому сезоні Когут за Верес зіграв 4 матчі у чемпіонаті і одну в кубку. Що з цих чуток стане офіційною інформацією, дізнаємося зовсім скоро. 23 червня Верес виходить із відпустки і починає активно готуватися до нового сезону. Трансферна кампанія має бути насиченою. У нас є певні напрацювання, які потребуватимуть час. Трансферне вікно відкрите до вересня. До цього часу спробуємо закрити всі проблемні місця. Нам потрібні гравці в кожну ланку. Як воно вийде, подивимося. Ви добре орієнтуєтеся в обласному футболі. В аматорах є гравці, які можуть бути цікавими Вересу. Є непогані хлопці, зараз від скаутів нікуди не сховаєшся. Зрозуміло, що є приклад Гайдучика, який починав з аматорського футболу, і найцікавіші гравці чемпіонату області вже на видноті. Питання в іншому, якою буде межа для зростання. Певна стеля всіх гравців присутня. Я вважаю, за рахунок шаленої праці можна компенсувати нестачу таланту і вийти на певний рівень, сказав Олег Шандрук у коментарі для українського футболу.
Окрім Миколи Гайдучика, за якого, за даними Трансфермаркт, Полісся заплатило 260 тисяч євро, ще два уродженця Рівненщини знайшли собі нові клуби. Уродженець села Тараканів, що біля Дубна, Олександр Мартинюк, який нещодавно дебютував за збірну України, а у минулому сезоні став срібним призером УПЛ у складі Олександрії, поповнив лави «Металіста 1925», команди, яка піднялася в УПЛ із першої ліги. Клуби досягли між собою угоди про перехід. Деталі контракту поки не розголошують. Згідно з інформацією Трансфермаркт, «Металіст 1925» заплатить за футболіста 1,5 мільйона гривень. Уродженець села Удрицьк, що на Сарненщині, 23-річний форвард Микола Кухаревич став гравцем словацького «Слована». Угода розрахована до червня 2029 року. До словацького клубу Кухаревич перейшов з англійського «Свонсі», в якому грав з липня 2023 року. Сезон 2024-2025 нападник провів у шотландському «Гіберніані», з яким посів третє місце в чемпіонаті за підсумками сезону. За час виступів в чемпіонаті Шотландії Кухаревич провів 28 матчів у всіх турнірах, забивши 7 голів. Завдяки перемозі в чемпіонаті новий клуб українця у новому сезоні стартує в другому раунді відбору Ліги чемпіонів. Я провів найкращий сезон у кар'єрі, посівши третє місце в Шотландії. Я був радий прийняти новий виклик у Словані. Знаю, що переходжу у великий клуб, бачив їхні матчі в Лізі чемпіонів. Ми отримуємо цікаву альтернативу на вістрі атаки. Він пройшов молодіжні команди та має міжнародний досвід. Це може принести збільшення конкуренції і розширення можливостей в атаці. Ясності жодної. Відбулися перші півфінальні матчі Кубка Рівненської області із футболу 2025 року. Матчі пройшли у Костополі та Вараші. У протистоянні Костополя та Маяка все вирішив один гол. А от у грі між «Ізотоп-раес» та ФК «Новожуків» розгорнувся справжній трилер. Огляди матчів дивіться далі. Область проти району. У Вараші відбувся перший матч півфінального протистояння між представником чемпіонату області Вараським «Ізотоп-раес» та командою із вищої ліги Рівненського району футбольним клубом «Новожуків». Господарі до сьомої хвилини забили двічі. Дубль оформив Ярослав Похила. На другій хвилині він елегантно перекинув голкіпера гостей, а через 5 хвилин реалізував якісний пас від партнера. 2-0. Своєрідний холодний душ для Новожукова. Оговтуватись гравці Романа Левчука почали ближче до середини першого тайму. На 19-й хвилині один м'яч відіграв Валентин Харчук. А за менше як хвилину Микола Бойко заробив пенальті. Бити з позначки пішов Вадим Ящук.
Відчувши, що можуть, гравці Новожукова забили втретє. На 28-й хвилині Роман Цілюков випередив захисника і спокійно переграв голкіпера 3-2. За 10 хвилин гості перевертають усе з ніг на голову. Тепер ізотоп-раес у ролі наздоганяючих. З цим завданням варашани й вийшли на другий тайм. Відновити рівність вдалося на 61-й хвилині. Господарі буквально заштовхали м'яч у сітку воріт. Відзначився Назар Гаврилюк. У другому таймі Новожуків зробив ставку на контратаки. Було кілька небезпечних вилазок. Господарі штурмували захист Новожукова до кінця матчу, але гості вистояли. Нічия 3-3. Михайло Сергійчук вперше після повернення на Рівненщину вийшов у футболці сарненського «Маяка». На полі футболіст виконував класичну для себе роль нападника. Господарі створили першу у матчі атаку. Микола Окерешко не зумів доправити м'яч під забігання Роману Дацюку. Зі старту посипалися і фоли та вияснення стосунків. У підсумку головна арбітриня Наталія Мамчур роздала 10 жовтих карток. Дві жовтих передбачила і для Олександра Жданюка, головного тренера «Маяка». З 25-ї хвилини наставник дивився за поєдинком із трибун. Втім, це було згодом. Перед тим Віталій Брикса ще перевірив Андрія Тимошицького метрів з 30. Активним у «Маяка» був Михайло Сергійчук. Тут він у ролі плеймейкера, а тут уже на завершальній стадії. Трохи неточно. Відтак нулі після першого тайму. На старті другого прекрасну нагоду марнує Віктор Кір'ях. Зробив усе як слід, але не влучив. Костопіль відповів своїм супермоментом. Більше такого не буде. Віталій Богданов запустив Миколу Окерешка, але той у ближньому бою не переграв Тимошицького. Після обміну люб'язностями Сергійчук заробляє штрафний удар. Віктор Кір'ях виконує дотепно та результативно. 1-0. Також мав нагоду забити Ілля Шевченко, але Віталій Брикса підстрахував голкіпера. Під кінець гри летіли іскри, але гравці зуміли запобігти пожежі. Останній штурм Костополя результату не приніс. Господарі мінімально поступаються чинним володарям Кубка області. Матчі відповіді відбудуться у наступну неділю, 29 червня, у Сарнах та Клевані. Саме у цих поєдинках визначаться фіналісти цьогорічного Кубка. Зазначу, що минулого року за цей трофей боролися «Маяк» та «Новожуків». Обидві команди зберігають шанси на повторення цього протистояння. Чинним володарем трофею є Сарненський «Маяк». Молодіжне продовжує лідирувати. Відбулися чергові матчі бренд-ліги. АВ Метал Груп із ЛДМУ розписали найбільшу нічию туру 6-6. Вартспецбуд, який за 5 матчів здобув 4 перемоги і один раз зіграв в нічию, несподівано поступився Акватору 3-6. Молодіжне із 6 голами Микити Козлюка та дублем Віталія Ковальчука розгромив «Сокіл» 8-1.
Кардинал Верес та Аладдін зіграли в нічию 2-2, а Танчик здолав Магістр 5-0. Після цих поєдинків Молодіжне продовжує лідирувати. У них 19 очок за 7 матчів. На 3 пункти менше в Акватору і на 6 у Вартспецбуду, який замикає трійку. Непоступливою є боротьба всередині турнірної таблиці. Внизу ФК «Айрон Друзі» із нулем набраних очок за 6 матчів. Щодо бомбардирів, то очолює гонку Микита Козлюк із Молодіжного. У нього 20 голів за 7 матчів. На другому місці Любомир Парфенюк із Акватору 9 голів і замикає трійку Святослав Горчак із Молодіжного. Наступний тур заплановано на 24 та 25 червня. У вівторок між собою зіграють «Сокіл Танчик» та ЛДМУ «Айрон Друзі». У середу відбудуться три поєдинки: Вартспецбуд «Кардинал Верес», Молодіжне АВ Метал Груп, Магістр Аладдін. У Здолбунові відбувся Кубок Рівне Здолбунів з піклболу. Це різновид спорту з ракеткою, який поєднує в собі елементи бадмінтону, великого та настільного тенісу. Участь взяли 14 команд. Серед спортсменів – ветерани та люди з інвалідністю. Більше у матеріалі нашого Максима Остапця.
Грати зможуть всі. На базі Здолбунівської ДЮСШ відбувся Кубок Рівне Здолбунів з піклболу. Це різновид спорту з ракеткою, який поєднує в собі елементи бадмінтону, великого та настільного тенісу. Змагання об'єднали 14 команд. Серед учасників ветерани та люди з інвалідністю. Сергій Калитюк під час АТО служив у 25-й повітряно-десантній бригаді. Каже, на кубок приїхав зі Львова.
Товариш запросив пограти. Мені це здалося цікавим, бо я сам граю в настільний теніс. От, і я адаптивний тренер з настільного тенісу. І колись пробував грати в великий теніс, то, звісно, складніше. Воно витягує ветерана від якихось зайвих думок. Заняття спортом, воно, можна сказати, спортом виходить і багато негативу.
Один із організаторів змагань Юрій Ходаковський займається розвитком адаптивних видів спорту на Рівненщині. Розповідає, про піклбол дізнався за кордоном.
То я був рік в Британії, побачив, як там грають піклбол, і приїхав сюди в Рівне, бо я сам з Рівного. Ось, і подумав, а чому б нам не організовувати піклбол в Рівному? Це класна гра. І в цю гру можуть грати і пенсіонери. Наша команда, ми вдвох з Ігорем, мені 65, йому 60, ми самі старші учасники, на двох 125 років. Це рекорд поки що в Україні.
До занять піклболом важливо залучати нових гравців та розвивати цей вид спорту, зазначає голова Української асоціації аматорського піклболу Ярослав Гудима.
Я надіюсь, що вже знов цим самим турніром в місті Здолбунів ми знову повернемо це все, щоб знов тут появилася мека піклболу. Тут дуже регіон дуже спортивний, Тут дуже розвинуті всі види спорту, особливо ракетні види спорту. І тому я вважаю, і безпосередньо наша аматорська асоціація вважає, що Рівненська область і місто Здолбунів безпосередньо може стати дуже великою меккою цього виду спорту.
За останні півроку близько 300 людей в Україні долучилися грати в піклбол, розповідає голова Всеукраїнської федерації піклболу Володимир Свірський. Додає, Кубок Рівне Здолбунів став частиною підготовки до чемпіонату Європи.
Ми граємо сьогодні в двох категоріях: це адаптивний піклбол і спортивний піклбол. Сьогодні ми маємо наших хлопців в збірній, які тренуються перед поїздкою до Лондону на чемпіонат Європи на кріслах колісних. Сьогодні в них свій кубок, а в спортсменів якби свій кубок. Гра для України нова, а в світі вона дуже має велике охоплення, масштаби і дуже швидко розвивається. Якщо, наприклад, в Америці, то це 25 мільйонів грає.
В Україні піклбол офіційно почав розвиватися з 2016 року. Нині всіх охочих закликають долучатися до гри та перевірити свої здібності.
18-річна рівнянка Ольга Машанєнкова повертається на легкоатлетичні доріжки після травми. У Чехії на міжнародному турнірі в Банській Бистриці, показавши найкращий результат у поточному сезоні 59,13, Машанєнкова посіла третє місце серед дорослих легкоатлеток. Нагадаю, минулий рік Ольга Машанєнкова пропустила через травму, а у 2023-му тоді ще 16-річна атлетка встановила рекорд України в бігу на 400 метрів з бар'єрами у категорії Ю-18 та Ю-20, а також виграла срібло чемпіонату Європи серед спортсменів до 20 років. Рівнянин на подіумі європейську медаль привезе до Рівного наш Микола Синюк. У Чехії на континентальному чемпіонаті з параканое серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату він здобув бронзу на дистанції 200 метрів у класі човнів КЛ-2. Тренує спортсмена Леонід Камлочук. У Чехії Микола виступав у складі національної збірної України. Там була ще одна представниця нашого рівненського інваспорту Наталія Лагутенко. Вона у різних дистанціях посіла четверте та шосте місця. А от футбольна команда ліцею номер 8 міста Дубно – срібний призер всеукраїнських змагань «Шкільний м'яч». Футболісти на Рівненщині виграли районний та обласний етапи і поїхали представляти наш край у Києві. Туди загалом приїхало 13 шкільних команд переможців своїх областей. Вікова категорія 2013 рік народження і молодші. Наш ліцей номер 8 міста Дубно на фінальній стадії подолав усі етапи, вийшли з першого місця з групи, дві перемоги і пробилися до фіналу, де зійшлися у протистоянні з навчальним закладом Кіровоградської області з мультипрофільним ліцеєм Олександрійської міської ради. У підсумку поразка 1-2. Втім, наші другі в Україні, цим варто пишатися.
Тренери команди Василь Собчук та Михайло Вітерук. Нагороджували наших футболістів зірки українського та світового футболу, такі як Олег Блохін та Андрій Шевченко. Найкращим гравцем команди ліцею номер 8 міста Дубно визнали Максима Каськова. Це круте досягнення, що не говоріть. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!